Усім доброго дня! Мене звати Георгій Коськін, і сьогодні у нас відбувається прес-конференція, на якій ми говоримо про такий проєкт мілітарної культури форум «Сталеве слово». Безпосередньо це форум, на якому будемо розглядати актуальні питання сьогодення в контексті розвитку поезії, розвитку видавничої діяльності, медицини та багатьох різноманітних напрямків нашого життя. Ініціатором і організатором даного проєкту є Департамент інформаційної діяльності Полтавської О В А. В свою чергу хочу надати слово Антону Григоровичу, який більше розповість за мету даного форуму.
Доброго дня, шановні колеги. Раді вас вітати в нашому прес-центрі Полтавської обласної військової адміністрації. Я Чубенко Антон Григорович, заступник начальника цієї адміністрації, і ми дуже раді представити наших гостей і повідомити про те, що до нас наближається не лише Новий рік, не лише Різдвяні свята, але й такі події, які роблять нашу Полтавщину, наше життя непересічними. І це саме той форум, який отримав назву «Сталеве слово». Це вийшла у нас подія супранаціонального масштабу, насправді, і багато буде на неї учасників. Є вже заявки, заявки тривають. В принципі, у цього фестиваля, у цього події є свої власні інтернет-ресурси, фейсбук-сторінка, інстаграм-сторінка, веб-сторінка, і там є всі основні моменти, як буде відбуватися саме цей наш фестиваль. Я хочу зазначити, що ми дуже велику увагу приділяємо безпековій складовій, і тому не поширюємо зараз інформацію, де саме буде відбуватися які події. Все це буде розповсюджено, ну, по місту Полтава в основному, і всі локації будуть забезпечені не лише медично, і також будуть там всюди укриття, які вже обладнані і працюють. Для того, щоб фестиваль проходив у нас безперебійно, кожна локація має відповідне резервне живлення, люди пройшли навчання, у зв'язку з тим, що багато гостей в нас тих, які е, потребують додаткових безпекових умов.
У нас відкрита така партнерська складова по організації цієї події, і партнером може стати кожен, хто себе відчуває, що він спроможен на це. І на сьогоднішній день на наших веб-ресурсах постійно поповнюються наші партнерські пропозиції. І на сьогодні це Міністерство у справах ветеранів, Український інститут національної пам'яті, Український ветеранський фонд, Книжковий клуб «Пошук», Асоціація студентів, волонтерський загін «Пульс», Хартія Хаб, Базука, Холодний Яр, Добровольці України. Тобто дуже багато національних і інші, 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 інші. Просто нема у нас зараз нагоди всіх перераховувати, тому що цей список є ще відкритим. Ціллю цієї події є поширення і популяризація мілітарної культури, тому що ми розуміємо, що в нашій державі треба бути готовим до довгої боротьби, боротьбу за свою незалежність, і тому ми в ході наших цих заходів буде, будемо висвітлювати близько, ну, понад п'ятдесят тем різного характеру, і це не лише література, не лише поезія, не лише мистецтво, але і медичні питання, і також питання рекреації, спорту. Тобто все це буде включено в програму, яка буде доступна за реєстрацією. За реєстрацію, яка відбувається на тих е, платформах, які я щойно зазначив. В принципі, якщо ви наберете «Сталеве слово», я думаю, що ви побачите, як це робиться. Це буквально два таких е, слова про нашу подію, і Георгій зараз продовжить свою модерацію. Ще раз наголошу, що Департамент інформполітики Полтавської обласної військової адміністрації здійснює повне адміністрування і модерування цього процесу, тому за всім питанням звертайтесь, будь ласка, до цієї нашої структури, структури, яка працює в, в Полтавській обласній військовій адміністрації. Дякую.
Зі свого боку додам, що вже, як було сказано Антоном Григоровичем, дійсно список партнерів, залучених гостей, спікерів, лекторів дійсно дуже великий. Серед них будуть також Сергій Жадан, Вахтанг Кіпіані, Василь Шкляр та багато-багато інших. Адже ті формати, які очікуються на форумі, лекції, автограф-сесії, презентації книг, панельні дискусії, яких також налічується більше чотирьох. В свою чергу, відносно видавництв, відносно авторів, хочу надати слово пану Марку Мельнику, який розповість зі свого боку.
Взагалі ідея полягала оригінально в тому, щоб зібрати тих людей, які, власне, творять військову мілітарну літературу. Але ця ідея трансформувалась, обросла різними напрямками, і зараз ми розглядаємо мілітарну культуру, і взагалі цей форум про мілітарну культуру. Загалом це культура відповідальності, це культура взаємопідтримки, це форум, який, одна з цілей якого показати, що воює не тільки армія, воює українське суспільство. Тому культура мілітаризму, культура відповідальності, естетика мілітаризму – це те, що потрібно не тільки військовим, а в принципі всьому суспільству. Форум має благодійну мету, тобто ми, це пані Яна зараз про це розповість, ми ставимо за мету об'єднати людей, які мають певні здобутки, ідеї, концепції, які, власне, допоможуть Україні, українському суспільству боротися ефективніше, проявляти ще більшу стійкість, тому що ми досі тримаємося попри все, і ми хочемо продемонструвати, завдяки чому ми тримаємось і воюємо ефективно досі, і показати перспективу української перемоги. І ми зібрали без перебільшення найкращих людей, представників ветеранського бізнесу, представників державної влади, мілітарних брендів, авторів, видавців. Тобто це буде спільнота, яка наближає українську перемогу. І ми хочемо ці сенси закумулювати в одному місці, поширити їх і показати взагалі всьому суспільству, що воює справді все суспільство. І в цьому процесі може і має бути залучений кожен. І мілітарна культура – це те, що, в принципі, нам відкриває перспективу до української перемоги. Щодо благодійної складової, пані Яна.
Так, ми збиратимемо на потреби поранених бійців та на потреби воюючих бригад, підрозділів. Ось, власне, ця благодійна складова і буде основою всього.
Тобто у нас буде центральний збір на поранених бійців, і кожен захід, який реєструє окрема організація або військовий підрозділ, матимуть свої квитки з своїми ку ар-кодами, і це будуть ку ар-коди на ті збори, які зараз є актуальні, потреби фронту, потреби бійців, які отримали поранення, нагальні потреби воюючих підрозділів в медицині, в техніці.
Ще раз наголошую про те, що департамент інформдіяльності повністю відкритий і відповідає на всі меседжі, які ви мені шлете в будь-якому питанні, не лише в питаннях проведення форуму. На цьому, я так розумію, наш брифінг завершений. Питання в письмовому вигляді. Дякую.